Ну, як варіант стосовно штучного інтелекту, <laughs> тому що у нього завжди є відповіді. Да, Олександра, ти правий. Тут, скажімо так, є, ну, дві сторони цієї медалі. По-перше, я хотів би подякувати працівникам от відповідної галузі, які після обстрілів, після, ну, значних руйнувань тих же самих там підстанцій, таке інше, починають творити дива. І вони це роблять не вперше, не вдруге, починаючи, якщо не помиляюсь, з 22-го року, коли Росія вперше почала бити по енергетичній, зокрема, інфраструктурі, вони постійно, я б не знаю, я би, ну, назвав би підрозділ «Фенікс», тому що вони завжди відроджують фактично з попелу знов працюючу електроенергію. Це прям вау. А так, інша сторона медалі – це незрозуміло, хто за це відповідає. Міністр енергетики, чи мери міст, чи голови ВЦА. Вона ж, як завжди, як в тій приказці, що у перемоги багато, скажімо так, родичі, а поразка, вона завжди сирота. У нас як щось треба відкрити або щось красиво на чомусь та попіарити, то стоїть черга. А коли треба брати на себе відповідальність і доносити до людей, можливо, навіть і погані новини, то крайнього не знайдеш. От стосовно Києва, хто в Києві за що відповідає? Є, скажімо так, КМДА, є голова, тобто, ну, мається на увазі мер міста. Як на мене, цього отак достатньо, от з головою достатньо. Але ні, давайте ми ще призначимо голову ВЦА. От історія з Чернігова, ми обсуждали з тобою, говорили з тобою це в студії, да? От історія з Черніговом, там же вже фактично колапс. Ну, енергетичний, тому що Росія, Чернігів знаходиться близько від кордону, Росія просто б'є, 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 б'є. До кого задавати питання? Хто буде, врешті-решт, відповідати за те, не дай Бог, люди почнуть замерзати. А от до зими тут залишилося трохи більше місяця. І от ця невизначеність, вона, ну, м'яко кажучи, бентежить.
В тому й справа, що пам'ятаєш, коли після обстрілу Києва Володимир Зеленський виходить і от я знову ж не можу зрозуміти концепцію. Ти спочатку розберися, дійсно, хто за що відповідає. Не розібравшись, виходиш і починаєш: в мене є питання до міської влади. Ви там маєте, але ми не будемо.
Так, зачекай, Олександре, ну, по-моєму, це було в липні, коли голова зараз військово-цивільної адміністрації, да, Києва, этот, как його, Тимур Ткаченко, написав там потужний такий незламний допис в соцмережі, що, мовляв, по дорученню президента ми там от, фактично закриваємо небо, дрони-перехоплювачі, всі оці от, опять, знову це шоу, оці от Лозунги, таке враження іноді, що я живу в часи Радянського Союзу.
Так.
Я пам'ятаю ті транспаранти, пятилетку за 3 года, догоним, перегоним, і пошло-поехало. От щось іноді такі флешбеки проскокують, тому що, ну, ви зробіть, ви спочатку зробіть, а потім скажи, ми зробили, ось результат. А не то, що ми зробимо колись, а коли проходить час, потім знову якийсь почин, опять же, слово з радянських часів, знову какой-то почин, потім ще знову какая-то ерунда, і ти вже не пам'ятаєш, що обіцяли тобі рік тому. Ну і так потроху, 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 потроху.
В тому і справа, знаєш, і після цього Володимир Зеленський збирає ставку, після того, як вже він наговорив, він збирає ставку, де вони не можуть визначитися. І починається оця, вибач, катавасія з відповідальністю. От мені цікаво, якщо в цьому питанні ви не можете визначитися, а в інших питаннях як ви визначаєтеся? От як це відбувається, наприклад, коли ви маєте вирішити якусь проблему? Чому західні видання пишуть про те, що, наприклад, голова Офісу президента дає вказівки, кому там і як там тримати Бахмут чи не тримати Бахмут, скільки його тримати, чи чому це робить цивільна влада? Чому це не роблять військові? Чому військовим не дають можливості робити свою роботу?
Повторюсь, знов таки повторюсь, Олександр. У нас, коли треба, згадай історію зі звільненням Херсона. Коли звільнили Херсон, це був, якщо не помиляюся, був 22-й рік, осінь. І тоді ж в Херсон навіть журналістів не пускали, доки не приїде сам наш гарячолюбимий, максимально гарячолюбимий президент. Тобто, і от вони собі от цепляли, от чіпляли, от спочатку приїхав він, тобто попрацювали його піарники, щоб показати, що фактично ця перемога в першу чергу пов'язується із ним, а не з тима хлопцями та дівчатами Збройних сил України та інших підрозділів, які і звільняли Херсон і гнали російських окупантів за Дніпро. Це була перемога, її можна було красиво, пафосно продати. А як тільки у нас щось йде не так, то, відповідно, правильно ти кажеш, всі озираються по сторонах і шукають, а хто ж за це буде відповідати, хто ж винен. А так як немає людини, яка відповідає з самого початку, тобто призначена людина, то, відповідно, і відповідати нема кому. Тому що, ну, для мене досі не зрозуміло оце поєднання мерів, наприклад, голови ВЦА. Чому мера під час війни, під час дії воєнного стану не можна призначити головою ВЦА? Ну чому не можна? У нас, наприклад, же є президент України, він же верховний головнокомандуючий. Чому не може мер міста, він же голова там ВЦА? І тоді ти будеш розуміти, як, наприклад, ну там вище керівництво, ти будеш розуміти, з кого питати.
Відповідно за цей населений пункт, неважливо, тут чи Київ, чи то Жмеринка, чи то якесь там невеличке селище. А коли відповідальної людини немає, питати нема з кого, а людям від цього ж не легше. Люди зараз сидять, чекають в Києві, коли почнеться опалювальний сезон. Добре, у кого в домах індивідуальне опалення, і ти там сам собі регулюєш, ти можеш навіть собі опалення вмикнути в серпні. А кого немає? І зараз на вулиці, ну, як то кажуть, не травень місяць. І коли вимкнути опалення, невідомо. А людям байдуже. Їм просто треба, якщо ви пообіцяли, то робіть. І от це от хаос в управлінні, ну, я приклад, зараз його повторю в етері твого YouTube каналу, що коли б було б у війську є командир бригади, неважливо, там десантна, морська піхота, там механізована, не суттєво. І що би призначили би ще когось би там, хто б рядом стояв, теж з якимись то повноваженнями. Не зрозуміло, з якими, але є. І якщо щось стається не так, якийсь то там провал, то з кого питати? Комбриг скаже: вибачте, вон є людина, призначена зверху, тут надо мною спостерігати. А та людина скаже: так він же комбриг. І врешті-решт, ну, будуть лебідь, рак і щука, вони будуть тягнути цей воз кожен в свій бік.
В тому і справа, що, <laughs> розумієш, і от в цьому хаосі ми намагаємося, ну, якимось чином налагодити от всі ці процеси і намагаємося якимось чином вижити. Мені просто, знову ж таки, якщо повернутися зараз до тих обіцянок, які нам постійно дають стосовно цієї армії дронів, мільйонів дронів, 3000 ракет до кінця року і дронів-перехоплювачів також мільйонів. Чому не вийти і не говорити про реальні речі? І не вийти людям не сказати правду?
Олександра, ну, це питання вже підіймалось неодноразово. Я скажу свою думку, з народом, з нацією треба розмовляти як з дорослими. Тому що ця нація, от навіть в сучасній своїй історії, вже перенесла, ну, багато чого. Перенесла Майдан, розстріл людей на Інститутській, потім 14-й рік, анексія Крима, про що, ну, скажімо так, 98%, 99% взагалі навіть не думали, там ще в 10-му році або в 11-му році. Потім уже повномасштабне вторгнення, щодня на голову летять або ракети, або ще щось, то люди вже відрізняють балістику від не балістики, і пішло-поїхало. Тобто, я вважаю, що з цією нацією вже вона заслуговує на те, щоб з нею спілкувалися як з дорослими. Якщо є проблема, ви вийдіть і скажіть. Не треба знов нас годувати цими от, ну, сказками. Ну, правильно ти сказав приклад. До кінця року ми виробимо 3000 балістичних ракет.
Ну, кінець року, от, цигель-цигель вже. Гаразд, якусь то там частину відправили туди нашим, скажімо так, братським сусідям, ну, в лапках мається на увазі братським. А де інше? А якщо ви і не думали їх виробляти, як сказав Роман Костенко, депутат Верховної Ради, що їх не планувалося, то навіщо ви людям брешете? Ну невже історія, війна закінчиться за 2-3 тижні, і кава в Ялті, в Криму, і десь там що, нічому вас не навчила? Ми скочуємось до того, що люди просто перестають вірити владі. Це гірше за все, коли ти в підрозділі якомусь, то знову таки переходимо на військові рейки, тобто ти перестаєш вірити своєму командиру, ти йому не віриш. Це гірше за все. Те ж саме тут. Тобто, ну, народ перестає вірити владі. Він просто не вірить. Що б вони не сказали, вони не вірять їм. Да, президент кожного дня записує там якесь звернення постійно, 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 але це вже не має ніякого сенсу. Тобто, ну, я їх не дивився раніше, я навіть не знаю, хто зараз дивиться. Наверно, дивляться тільки журналісти, аби потім там покидати в стрічки новин якісь тези. І таких же заяв же ж їх, ну, купа. Нагальний приклад, от нагальний приклад, це 3000, а люди ж вірять, це ж що 3000 балістичних ракет, тобто ми можемо відповідати, ми можемо бити на випередки, ми можемо накрити балістичною ракетою або ракетами, наприклад, майданчики, з яких запускають шахеди, ще щось. Тобто ми можемо, скажімо так, бити в носа, а у відповідь, коли б'ють нас. А тут, ну, нам придумали якусь сказку, і цю сказку всі обговорили, от всі-всі-всі обговорили, і все. І так, як учора, позавчора усі обговорювали контракт, там, намірення, яке підписала Україна, зокрема і Швеція, про постачання колись там, хрен зна коли, 150 ого-го винищувачів Гріпен. Супер, класно, прям, от, прям молодці, от прям вообще умнички. Але це буде колись. І ще невідомо, чим ми будемо платити за ці винищувачі. Вони будуть колись. Завтра їх не буде, післязавтра не буде. І, наприклад, в січні 2026 року їх теж не буде. Але продали дуже гарну нам, дуже гарну новину, і її так, ну, прибрали увагу людей від нагальних проблем. Я вважаю, що там через тиждень нам знов щось придумають, ми знов це будемо обговорювати, а народ не робить геть ніяких висновків. Я хотілося б, щоб народ спитав все ж таки: Володимир Олександрович, дорогой ви наш горячо любимый, так а де ті от 3000 балістичних ракет, які ви обіцяли? Це ж не якийсь там журналіст, либо блогер вийшов, либо ще там хтось, якісь наші депутати, які от буквально там скільки, може, можливо, місяць назад, може трохи більше, на випередки почали прогнозувати скоріше закінчення війни. Один спочатку Веніславський, потім тут Камельчук, прости господи, і таке інше. Тобто вони сказали і все, там, ну, у нас депутати люблять. Це президент.
Це, ну, головна людина в країні. І якщо ми вже починаємо не вірити президенту, а він вважає, що можна нам продавати таку історію раз за разом, то про що тоді далі можна говорити?
А я тобі скажу, що є ще така логіка стосовно того, що щось вони там знають і про щось вони там домовляються. Коли відбуваються передвиборчі дії і передвиборча риторика. І ти починаєш розуміти, раз вони готуються до виборів, починають роздавати гроші направо-наліво, шарові, я так розумію, гроші. Хоча це все ляже на плечі нашого бюджету. І ти собі думаєш, напевне, вони готуються до виборів. А якщо будуть вибори, це значить закінчення війни, то вони щось знають. А мені цікаво, а де буде це закінчення війни? На якому етапі воно буде, це закінчення війни? Що це буде?
Олександр, ну, ми вже неодноразово з тобою обговорили той момент, що таке поняття, як закінчення війни, нам треба просто прибрати з нашого, скажімо так, інформаційного поля.
На що нас штовхають?
Бо закінчення війни його не буде. Ну, тобто війна ніколи це не закінчиться. Нікуди не подінеться Росія. Нікуди Росія не подіне свої, скажімо так, претензії до України. Нікуди вона не подіне свою вот эту імперськость. От що все ж таки вони, а потім вже всі інші. Ну, навіть Путін там без Путіна вистачає йолопів, які готові підняти цей прапор. Навіть якщо пограти в цю гру, от, да, тут же ж ні, зараз від України мало що залежить. Зараз все залежить від Вашингтона, від Пекіна і, безумовно, що залежить від Москви, тобто наскільки вона швидко прогнеться під вимоги того ж Вашингтона і Пекіна. І от, якщо не помиляюсь, 29 жовтня буде зустріч, ну, анонсована зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем. Хоча цього дня вони мусили зустрічатись з Путіним, але та зустріч, вона, скажімо так, полетіла в смітник. І якщо у нас вже вони живуть виборами, давайте пограємо в цю гру, то невже ця навіть не політична сила, цей політичний проект сподівається на те, щоб піти на другий термін?
Угу.
Ну, це, як на мене, це навіть не повага до українців. Тому що питань до влади, мається на увазі, ну, загалом, да, до слуг народу, їх просто не то, що вагон маленька тележка, тут просто я навіть не уявляю, скільки.
Угу.
До Януковича було питань, а до цих питань раз в 500 мільярдів більше, тому що за прорахунки, за політичну імпотентність і за багато чого Україна ж платить не тільки грошима. Україна платить самим дорогим, що є в будь-якій країні. Вона платить життям своїх громадян. І там же ж, я навіть не уявляю, Саш, дійсно, я не уявляю тот там счетчик, скільки загалом і цивільних, і військових вже загинуло. І невже за це Ніхто не буде відповідати. Невже ніхто не буде відповідати за ту політичну, вибачте, близорукость, коли у нас в 21-му році, уже в 22-му році, в січні було, коли наші партнери криком кричать, що у вас війна ось-ось там завтра, післязавтра, ну, тоже фактично. А наш президент, горячо любимий, катається на лижах. Ну, де логіка ця? Потім всі ці сказки про лижі, повне ігнорування взагалі загроз, як я розумію, повне ігнорування, скажімо так, прохань військових. Мається на увазі, що військові, щоб ввели хоча б воєнне положення, навіть воєнне положення не було режиму воєнного положення, навіть не захотіли вводити 23 лютого, тільки 24-го, коли вже жарений петух клюнув в одне цікаве місце, але лише тоді. Тобто, а якщо б це було б зроблено, ну, наприклад, там за 2-3 тижні раніше, якщо б, наприклад, в Запорізькій області, Херсонській області, там, в Чернігівській області, в Сумській області, тобто в тих областях, які граничать з Російською Федерацією, з Білорусією і з тимчасово окупованим Кримом, був введений режим воєнного стану. Тоді, да, тоді вже починають військово працювати зовсім по-іншому. Тоді вже можуть вони там варити окопи, мінувати мости, тобто готуватись. Але цього не було зроблено. І російські танки, ні для кого вже не є таємницею, російські танки просто фактично парадним маршем промчалися від Чонгара через мій рідний Мелітополь, потім на Бердянськ, об'їзна вокруг Бердянська і помчались на Маріуполь.
Угу.
Чим все закінчилось? Ну, всі чудово знають. Невже там на Банковій хтось вважає, що українці просто про це забули? Або забудуть?
Скажи, будь ласка, що відбувалося з нашою армією в 21-му році? От мені просто цікаво. Тому що, ну, я не можу зрозуміти оце, скажімо так, відсторонення влади взагалі від армії. У мене таке враження було, що вона їх лякала просто.
Олександр,
Оце присутність військ, армії, щось з армією пов'язане.
а що 21 рік? Давай згадаємо з тобою рік 19-й. Ну, по-перше, останнє підвищення грошового забезпечення військовим, ну, перед 22-м роком мається на увазі, було лише в 19-му році, ще за часів Петра Порошенка.
Угу.
З 19-го.
Коли він ще мав повноваження.
Саме так. Якщо не помиляюсь, це був, по-моєму, або березень, або квітень, не пам'ятаю, не суттєво.
Угу. Угу.
От з 19 по 22 рік жодного підвищення взагалі яких-то виплат. Згадуємо парад, військовий парад, вірніше, те, на що перетворили військовий парад в серпні 2019 року.
Угу.
І потім, да, я пам'ятаю, да, коли військові вообще, зайчики, і там саме, там <laughs> не зайчики, там проблема в тому, що військові були без зброї.
Ой-ой-ой. Зайчики.
Тобто військові, там скільки їх там вивели трішечки, вони були без зброї.
За часів от, АТО 14, 15, 16, я не пам'ятаю жодного разу, щоб військові, які йшли там парадним маршем, от ці всі парадні розрахунки, коробки всі ці, щоб вони були без зброї. Тут вони були без зброї. Потім, опять же ж, ініціативи, нужно просто перестати стріляти, прибрали контрснайперські групи, пам'ятаю, потім заборона проведення повітряної аеророзвідки і таке інше.
Угу.
І я вже не кажу про всі нюанси, таке враження, що просто у нас розвиток війська поставили просто на паузу, бам, і все. Тобто у нас, якщо не помиляюсь, в 2021 році ми не закупили жодного там, по-моєму, чи взагалі не закупили, чи там два штуки максимум закупили. То, ну, тобто, наші українські противотанкові ракетні комплекси Стугна П. Достатньо дуже потужна зброя. Потім питання, скажімо так, виробничого процесу на Павлоградському, на ПХЗ, Павлоградський хімзавод, який виробляє вибухівку і паливо для ракет, таке інше. Питання, я завжди проводжу цей приклад, і він дуже-дуже такий суттєвий. Це коли в 2018 році на параді по Хрещатику приїхала одна пускова ракетного комплексу «Нептун», і та ж сама парадна, скажімо так, пускова почала війну у 22-му році. Та ж сама історія з САУ Богдана. Одна в 18-му році туди приїхала, нам сказали, вот, натівський стандарт. Потім було спущені всі можливі та неможливі там медійні, от, скажімо так, шавки, аби обговняти всю цю історію.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, там навіть були проблеми, що і в тот саме випробування там гальмувалося. В общем, робили все, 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 що завгодно, аби затягнути процес. І вже потім та сама одна парадна САУ Богдана почала воювати, вже потім вона стріляла по Зміїному, і вже потім всі там казали: ох, яка у нас класна зброя в одному екземплярі. Це зараз уже, славте Господі, зараз почали, виробляють, там, начебто Україна кожного місяця виробляє там 4 штуки, неважливо, 4, 5, 3, але слава Богу. Але скільки було просто втрачено часу. Питання інше, якщо не помиляюся, наконець було 21-го року, коли президент уже, не я би кому спитали, ми можемо збільшити армію, але ми тоді не зможемо будувати дороги. А ось коли пішла тоді війна, повномасштабне вторгнення, хто стримував російські окупаційні війська? Дороги? Ні. Вони навпаки їм, скажімо так, умовно допомагали. Понятно, що в переносному сенсі цього слова, але тим не менш. А стримувала військо. Хлопці з тероборони без бронежилетів, у кого що було, Те на себе вдягнули. 22-й рік, знов питання бронежилетів, знов питання шоломів. Якщо не помиляюсь, то на київський гарнізон на складах було заготовлено 0 бронежилетів взагалі. І тоді люди знов вдягали на себе бронежилети з ресор. Це ж так, ми ж не живемо в 82-му році чи там 85-му, коли газета «Правда», «Труд», а вся інша інформація вас вообще взагалі не стосується.
Угу.
Вік 21-й, 25-й рік, 25-й, 24-й, 23-й. І, <laughs> вибач, живі, і дай Бог здоров'я, свідки цих подій. Ну ось вони ж. І всі ж пам'ятають, як люди лежали розстріляні на Житомирській трасі. Я своїми очами бачив людей розстріляних в Бучі, потім в районі Бородянки, коли стояв, ну, цивільний транспорт. А якщо б було зроблено трошечки б, ну, з головою, б трошечки от, ну, по уму, зібрались би з воєнними, сказали, як зробити правильно. Давайте. Ну все ж таки, коли починається війна, то війну ведуть військові. Коли хтось робить операцію, то навіть самий фаховий сантехнік в операційному робити немає чого. Навіть якщо ну, там золотой диплом у нього по сантехніці, але там місце вже хірургу. Ну і так далі. Це така проста, скажімо так, алегорія.
В тому і справа, що оці всі страшні речі відбувалися на тлі того, що вони вважали армію мирного часу. От дійсно, а навіщо? Нам потрібні дороги. А дороги навіщо потрібні були такі? Хоча я тих доріг, чесно кажучи, половини не бачу. І половини тих доріг немає. Деякі траси не повідкривали до сих пір, бо вони недороблені. Але щоб попиляти бюджетик, щоб гроші попиляти. І тут зараз...
Олександр, та питань немає.
Угу.
Питань немає, нехай будують. Ми ж хочемо жити в країні, да? Ну, то нормальне бажання любої, тобто будь-якої людини жити в країні, де є гарні дороги. Прекрасно. Де все чисто, де є там спортзали, плавательні басейни, хокейні майданчики. В моєму рідному Мелітополі перед війною відкрили хокейний майданчик. Тобто здійснили мою дитячу мрію, ну там уже через багато десятків років. Але коли у тебе забезпечене питання безпеки громадян, тобто коли у тебе армія навчена, вмотивована, оснащена і так далі, так далі, так далі, так далі. Навіть у нас тоді, при тому, що наша армія поступалася в чисельному складі, тобто в кількості військових перед російською армією, у нас був дуже-дуже великий козир, якого не було у Російській Федерації. Це досвід ведення бойових дій. Тобто тот самий оперативний резерв, ті самі атошники, які Треба було за, там, можливо, заздалегідь, нехай за місяць, як це зробили в 18-му році, оця та плоха влада, ви ж пам'ятаєте, да? Отой там клятий Порошенко, який от зараз досі згадують. Тоді, коли захопили два катери, один буксир, одразу ж спрацювали на випередження, одразу ж ввели після 7-годинного голосування, але там не менш, ввели правовий режим воєнного стану в окремих областях, і тоді вже в мій рідний Мелітополь одразу ж помчались десантники 95-ї бригади, взяли під охорону аеродром військовий і таке інше. Тобто армія почала діяти, зробили на випередження. Як тільки, ну, у нас, ну, ні у Олексія Петрова, ні у Олександра Близнюка, ні у твоїх поважних глядачів не було на руках всієї розвідувальної інформації, як від наших розвідок, а у нас розвідки є три: є військова розвідка ГУР, є служба зовнішньої розвідки і є ще розвідка прикордонної служби. Так і от від розвідок наших партнерів, ну, якого Ляда приїжджав до нас голова ТРУ. Навіщо? Щоб що? Ну, просто поїсти борщавки? Ні. Як українська влада скористалася цією розвідувальною інформацією, аби спрацювати на випередження? Первичне слово – ніяк. Навіть у нас дивним чином аеродром в Гостомелі виявився майже без захисту. Дякуючи там хлопцям, тим строковикам, і вже потім підтягнулися наші ССОшники і гурівці, і вони там дали неабиякий бій, дуже потужний, між іншим, бій російським окупантам. Але, ну, у вас же ж є інформація, вам вже все принесли на блюдечки з голубою каємочкою. Беріть і дійте. Але ні. І ну, коли нам починають розповідати, що тут розповідав сказочник этот Арестович, що ми там, я там стояв за шторой, там з гранатометом, да хоть з гаубицей он стоял за шторой. Це правительственный квартал. Там було стільки військових, його охороняють без прізвища президента. У будь-якому випадку президента охороняють краще за всіх. І якщо би щось дійсно би сталося, ну тут не дай боже, президента би просто без єдиного слова взяли би за шкірку, посадили би в автівку і вивезли, тому що він, скажімо так, символ. Ну, він там підписує документи, домовляється, ніхто, якщо, не дай Бог, він загине, а Верховна Рада у нас не може зібратися для того, щоб там перекласти на когось там повноваження, то як би все. І нам от сказки починають ті героїчні там потужні такі історії розповідають, розповідають, розповідають. І розповідали в 22-му, в 23-му, в 25-му. Я більш ніж впевнений, що буде в 26-му році розповідати.